Путіна мало не вбили безпілотники. Дрони атакували Сочі в той момент, коли там знаходився бункерний. Взимку обстрілів побільшає. Естонська розвідка розказала, куди буде бити Москва. Помер від роботи П П О. На Сумщині чоловіка підстрелили, збиваючи російські дрони. Звільнили чотири населені пункти на Дніпропетровщині. Наші забирають своє і просуваються далі. Путін у відчаї через війну. Москва готується відбиватися від невдоволених СВОшників та перспективи нової трагедії для Одеси. Влада повідомляє, що місто знову може піти під воду. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Бункерного мало не вбили. Безпілотники вдарили по Сочі, коли там перебував Путін, пише The Moscow Times. Журналісти розповідають, що близько двадцять другої тридцять аеропорти в Сочі та Геленджику закрили, а вже за півгодини тамтешній мер поскаржився на атаку безпілотників. У мережі з'явилася інформація, що системи П П О намагалися збити над морем дрони. Також було чутно сирену і вибухи. При цьому відомо, що Путін виступав і відповідав на запитання на пленарній сесії Валдайського форуму до двадцять другої нуль нуль. Загинув від роботи протиповітряної оборони. У Конотопі помер чоловік, якого тридцятого вересня в центрі міста куля П П О поранила в живіт. Сам інцидент відбувся під час чергового масованого нальоту безпілотників на Сумщину. Нагадаю, тоді внаслідок роботи П П О по ворожих дронах було поранено сімдесятидев'ятирічного чоловіка. Він отримав кульове поранення із крупнокаліберної зброї. Чоловіка у важкому стані відразу ж доставили до лікарні для термінової операції. Йому довелося видалити нирку і частину кишківника, та зрештою врятувати бідолаху так і не вдалося. Повітряні сили вкотре закликають українців не знаходитися на вулиці і біля вікон, коли сили П П О працюють по ворожих цілях. Переводять в режим секретно. Парламент дозволив прибрати з публічних реєстрів всю інформацію про українських виробників зброї, розказала прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Зокрема, чиновниця розказала, що на запит виробників уряд ухвалив рішення обмежити доступ до даних про підприємства О П К із публічних реєстрів, зокрема про їхнє місце знаходження та виробничі потужності. Раніше експерти зазначали, що об'єкти для ударів росіян шукають у тому числі у відкритих джерелах, де донедавна містилося багато інформації про українських зброярів, військові стартапи та місця знаходження виробничих ресурсів. При цьому Свириденко додала, що рішення приховати дані допоможе масштабувати виробництво української зброї. Норма буде стосуватися виключно оборонних виробників та тільки на час дії воєнного стану.
Новий військовий злочин Росії. На Харківщині окупант розстріляв трьох мирних жителів. Про це стало відомо із перехоплення ГУР. Так, із перемовин росіян випливає, що один із кремлівських солдатів зайшов у під'їзд багатоповерхівки і відкрив хаотичний вогонь. В результаті стрілянини військовий вбив трьох цивільних. При цьому рикошетом кулі прилетіли і в нього самого.
Так, рыжий против двести получается. Он открыл пальбу. Что, его свои пули, что ли?
Походу, походу, походу.
У него что, фрага потекла?
Походу потекла, походу потекла. У меня не один ушел-то. Что троих зацепил за собой. Мирных, мирных троих.
Троих мирных тоже мирных?
Да, да.
Тим часом воювати із силами оборони у росіян вдається не так ефективно, як із цивільними. І ще чотири населені пункти знову під українським прапором. В З С У розповіли про свої успіхи на Дніпропетровщині. Зокрема, за вересень наші військові здійснили зачистку Соснівки, Хорошого, Новоселівки та Січневого у Дніпропетровській області. При цьому проект Deep State пише, що бійці третього штурмового батальйону «Азов» зачистили відразу три села на Дніпропетровщині. І ще одне село зачистила сто сорок перша окрема механізована бригада. Більшість позицій було передано іншим механізованим підрозділам. Проте є інформація, що Р Ф знову намагається відбити Новоселівку та Січневе. На околицях населених пунктів продовжуються бої, проте сили оборони відбивають атаки та не дають ворогу закріпитися. І більше новини з лінії фронту дивіться просто зараз. З С У кардинально змінюють тактику. Це допоможе надалі уникнути оточення. Горизвісні російські кліщі більше не спрацюють. Р Ф намагається відкрити новий фронт. Загострення у Запорізькій області. Аналітики розповіли, чи є загроза для самого міста. І чергова фейкова перемога Кремля. У нібито окупованому населеному пункті все ще розвивається прапор України. Чим живе фронт сьогодні, ми розповімо просто зараз. Шансів сховатися від українських дронів у росіян стає дедалі менше. Так, у сьомому корпусі десантно-штурмових військ З С У розповіли, що на Покровському напрямку за вересень втрати армії Р Ф зросли на третину порівняно із попереднім місяцем і становлять понад тисячу вісімсот п'ятдесят осіб. Все завдяки тому, що кордони кіл-зони вдалося розширити за рахунок покращення характеристик українських безпілотників.
Все-таки темпи просування ворога, вони зменшилися. Хтось рахує там у два рази, там перші два дні жовтня взагалі було нуль просувань. На вечір другого жовтня ми вже мали там вісім кілометрів ворог захопив. Є напрямки найскладніші. Звичайно, говоримо про Новопавлівський, бо Новопавлівський відтинок фронту, а це Південна Донеччина, це Донецька, це Дніпропетровська область, це Запорізька. Там у ворога, на жаль, стале просування. Невеличке, але воно постійне.
В свою чергу під Добропіллям триває український наступ. Як заявив напередодні головком Олександр Сирський, виступ на схід від Покровська було розсічено, що дозволило ефективніше знищувати окупантів та набирати обмінний фонд, а також фактично паралізувати сили ворога, котрі змушені постійно перекидати свої підрозділи для посилення.
Враг в этой ситуации не может спланировать именно системные наступательные операции и э, продвигаться по определенным секторам э, как бы слаженно. То есть одно прорыв есть, но мы удары с фланга проводим, он э, теряется, отступает, мы их, так сказать, замыкаем или э, зачищаем территорию. Это послабляет позиции и атаки, ну и, соответственно, возможность концентрации больших сил для того, чтобы создать э, очаг для системных, уже тактических наступательных действий.
При цьому на Дніпропетровщині зет-воєнкори поспішили не просто примножити свої нечисленні успіхи, а й зовсім піти на відверту брехню. До населеного пункту Вербове штурмовики встигли зайти та зняти черговий ролик із триколором, заявивши, що він під контролем Р Ф. Проте вже за кілька годин прапороносців було знищено, а український прапор повернувся на своє законне місце. Також повідомляється, що росіяни днями спробували відкрити новий напрямок удару у бік Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти вже двічі намагалися атакувати там напередодні вранці. В одному із боїв російські військові пішли на масований штурм, використавши шість мотоциклів. Українські сили оборони успішно відбили атаку. Окрім цього, розвідка також зафіксувала зосередження російських сил у районі села Жеребівка. Там окупанти готуються до нових атак у напрямку Лук'янівського.
И это, ну, это одно из тех направлений, где мы ожидали, что они будут что-то делать. Но до Запорожья, до околиц Запорожья пока там вопрос, ну, ситуация не доходит, и те силы и средства, которые они там сконцентрировали, ну, вряд ли дают им возможность рассчитывать на какие-то серьезные успехи. Ну, попытки будут, мы это видим, но ожидать, что там возможны какие-то прорывы или там что-то серьезные успехи, ну, вряд ли.
На тлі загострення деяких ділянок фронту Зе Ес У вирішили поміняти тактику оборонних боїв, розповідають аналітики. Зокрема, її спочатку випробували в районі Добропілля і тепер застосовують повсюдно, де окупанти намагаються піти на прорив. За задумом, це має повністю нівелювати стратегію Р Ф створення так званих кліщів, які можуть призвести до оточення.
Долгое время мы смотрели, что враг вот заходит где-то с флангов, создает клещи. Вот, и мы тяжело это все воспринимали и не действовали оперативно в плане контрударов с флангов по этим клещам, а тем более с тылов и по системным ближайшим резервам, где они подтягивают все новые силы. Вот сейчас мы эту тактику освоили. Разноплановая, неожиданная, тем более там, где враг концентрирует свои удары, например, на внутреннем формате, а мы его окружаем и наносим внешний удар.
Однак Росія не залишає надії цієї осені досягти нових військових успіхів, заявляють у Кремлі. Принаймні про це свідчить активізація набору нових партій контрактників на всій території Р Ф. У свою чергу аналітики відзначають, що охочих уже не вистачає навіть для того, щоб покривати російські втрати, не кажучи вже про створення нових резервів.
Силы и средства россиян, которые на, на всей линии фронта, они не увеличились ни численно, ни качественно. Поэтому с чего они вдруг взяли, что с теми самыми силами и средствами, но в худших погодных условиях они смогут добиться каких-то больших результатов.
Україна продовжує ефективно діяти не тільки на передовій, а й в глибокому російському тилу. Так, цієї ночі безпілотники атакували один із найбільших ен пе зе Р Ф у Ленінградській області. Зокрема, прильоти сталися на підприємстві «Кірішнафтооргсинтез» у російському Киріші. Місцеві повідомили про влучання у виробничі установки заводу та подальшу пожежу.
А, вон летит.
В свою чергу губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко підтвердив факт атаки на Кіріші. Пізніше він повідомив, що горіння у промзоні ліквідовано, а екологічна ситуація в нормі. Нагадаю, Киришський ен пе зе – один із найбільших нафтопереробних заводів у ер еф. Цей об'єкт виробляє близько вісімдесяти найменувань нафтопродуктів, у тому числі автомобільний бензин, дизель, авіаційне паливо і не тільки. Завод активно задіяний для забезпечення потреб Збройних сил ер еф. Взимку Росія посилить обстріли України і частіше битиме по нашій енергосистемі. До такого невтішного висновку прийшла розвідка Естонії. За оцінкою відомства, найближчим часом перебіг бойових дій на фронті найімовірніше істотно не зміниться, тому ер еф спробує знову чинити тиск на цивільне населення. При цьому зараз у Москви для цього більше ресурсів, ніж раніше, каже глава розвідцентру Сил оборони Естонії полковник Анс Ківісельг. За його словами, відчуваючи розчарування через військові невдачі, російські пропагандисти уже закликають завдавати ударів по критичних об'єктах енергетичної інфраструктури України з метою завдати цивільному населенню максимальної шкоди. При цьому окремими цілями на найближчі місяці для росіян можуть стати українські атомні електростанції. На думку Ківісельга, це могло би відволікти увагу української влади та міжнародних партнерів, які надають підтримку Україні. Путін у відчаї через свої невдачі на фронті. Аналітики видання The Telegraph вважають, що в Москві зараз справжня паніка серед військового командування. Такий висновок вони роблять через нещодавню заяву бункерного. Так, Путін назвав до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року призвати до армії сто тридцять п'ять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років, що є найбільшим осіннім призовом за майже десятиліття. В публікації вказується, що офіційно регулярні призови в Росії не мають нічого спільного із війною в Україні, оскільки Кремль боїться гніву матерів. Тому збільшення чисельності армії, можливо, пов'язане із бажанням влади захистити режим всередині країни у випадку невдоволення з боку ветеранів так званої ес ве о. Також аналітики вважають, що Міноборони ер еф продовжуватиме тиснути на строковиків, щоб ті підписували контракти, тож потенційно цього року вибір у вербувальників із Росармії буде трохи ширший. В свою чергу аналітики відмічають, що бажаючих записатися в армію за контрактом зараз уже менше, ніж втрати росіян на фронті. І така тенденція не дивна, адже втрати ер еф б'ють нові рекорди мало не щомісяця. Операція під Добропіллям та безрезультативні спроби прорватися у Покровськ цього літа відмінусували десятки тисяч окупантів, а перспектив, що в російській армії почнуть цінувати життя солдата, не намічається.
Здесь никто тебе не поможет. Затрусотил, <laughs> сам ползи.
Нас отправляли, оказывается, все время в штурма, говорили, закрепы.
Нет ноги у меня больше.
Тільки з дев'ятнадцятого вересня по третє жовтня російська армія втратила на війні в Україні більше тисячі осіб.
Эвакуации нету. Не знаю, да поползу я. Ползти два километра где-то. Голова кружится.
Втрати Росії жахливі, економіка тріщить по швах. Але Путін готовий йти на ще більші жертви. Тепер у жорсткій формі вимагають навіть бізнес допомагати з набором людей на фронт.
Сейчас там вопрос государства о том, что <clears throat> нет людей, да? Мы знаем, что люди у нас погибают, и на их место некому стать.
Незалежні журналісти за відкритими джерелами встановили імена ста тридцяти чотирьох тисяч ста двадцяти п'яти російських військових, які загинули під час повномасштабного вторгнення в Україну. Ці дані дозволяють простежити своєрідний пульс війни, коли Кремль не щадив своїх людей і кидав м'ясні штурми заради нового захоплення села в Україні.
Наше командование принимает неадекватные решения, отправляя нас на верную гибель. Там просто настолько много всяких разных дронов, и эф пэ вэ, и Баба-Яга. Отрабатывают со всех орудий, и стволки, и артиллерия. И никакого прикрытия нет. Нас отправляют просто по открытке. И вот пацаны сами себе сейчас копают яму.
У перші півтора роки графік втрат виглядав як американські гірки. Тоді був штурм російськими військами Бахмута та Авдіївки.
И укрепи, тяжких сердце мужественном сопротивные враги, ангела света позри, врагов же страшно и ужасно, запинающие же и поклоняющие сердце их расслабляющие.
Міноборони Росії на чолі з тоді ще Шойгу клали в землю по сто-сто п'ятдесят людей на добу. Іноді були спади до п'ятдесяти-шістдесяти загиблих на добу.
Да, грубо говоря, как бы кидают на убой. Никакой ясности, ничего не было. И пополнять кем? Народу нету, кончается. Последние силы остаются.
З жовтня двадцять третього крива стала стабільно високою. Вона опускається нижче ста двадцяти лише в окремих випадках. Ну а останні спади на графіках пояснюються зовсім не порятунком російських військ, а часом, необхідним для верифікації та розбору нових некрологів.
Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение вэ вэ ка и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую.
За географією знищених своїх громадян на війні лідирують Башкортостан і Татарстан. Тут ідентифікувати загиблих допомагають місцеві волонтери.
То наш город, да, Мыски.
За пятнадцать лет что-то там войны в Афгане трое или четверо погибших было. Ну и смотрите, что сейчас творится. Просто все во флагах.
Особлива категорія – це добровольці, ті, хто підписав контракт ще в двадцять другому році. Зараз саме вони складають майже третину всіх встановлених загиблих, їх двадцять дев'ять відсотків.
Представляете, это одна сторона. Это за год. За, за два захоронения. Вот пошли новые захоронения.
Кремль утилізує тих, хто пішов сам на війну, повівся на пропаганду. Ув'язнені становлять другу за чисельністю категорію втрат – це чотирнадцять відсотків. Частину загиблих формально записують у добровольці, а не у зеки.
По поводу амнистии сегодня у тех, кто находится в местах лишения свободы и любит свою родину, есть хороший шанс это доказать, подписав контракт с Министерством обороны.
Мобілізовані займають одинадцять відсотків списку. Цю цифру занижено, тому що в некрологах часто приховують статус.
Вы что, хуй там? Как предателя Родины! Каждого, кто не пойдет, застрелить на... Отправлю группу специально, чтобы их зачистили, этих пи***, которые засели там. Застрелите пару пятисотиков, прям застрелите там, по закону военного времени, это приказ.
Однією з важливих категорій втрат є російські офіцери, які свідомо пішли вбивати українців заради орденів на своїх грудях. Журналісти підрахували п'ять тисяч вісімсот сорок сім загиблих. І це вже з точними прізвищами, серед них сто п'ятдесят полковників і аж дванадцять генералів.
Жили-были, не тужили мы все, радовались, печалились. И просто бах! И пацаны пошли умирать.
Для російської армії це болісний удар, бо вся їхня система тримається саме на офіцерах. Вони координують взаємодію різних підрозділів та, відповідно, дають злочинні накази ударів по Україні. А які ж реальні цифри?
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да.
Те, що видно з відкритих джерел, охоплює лише сорок п'ять — шістдесят п'ять відсотків реальних втрат. Тобто список у сто тридцять чотири тисячі – це лише верхівка айсберга, який всіляко намагається приховати Путін. Зараз Україна налічує понад один мільйон сто тисяч втрат Росії. У цей список входять і поранені, і зниклі.
Навіть окуповані так звані ел де ен ер з грудня двадцять другого року перестали публікувати дані про свої втрати. Насправді, як заявляють бі бі сі та Медіазона, може йтися про більш ніж триста тисяч загиблих російських військових. Це без урахування тіл, які досі залишаються на полі бою. Цифра дійсно велика.
Флаги висят. В общем, много. Погибших, ребята, будет тьма. Мне кажется, когда мы всю правду узнаем об их количестве, вся страна ужаснется.
Російська армія, яка вже втратила сотні тисяч людей, продовжує воювати. Так звані добровольці та зеки закривають нестачу складу. Офіцери гинуть швидше, ніж встигають навчатися. Ну а статистика смертей стає головним показником успіхів другої армії світу.
Хамас погодився звільнити всіх заручників та передати сектор Газа за схемою Трампа. Американський гарант близький до чергової перемоги, проте поки що лише на папері, пише Аль-Джазіра. За інформацією видання, угрупування заявило про нібито готовність звільнити всіх ізраїльських заручників, як живих, так і мертвих, для припинення війни і повного виведення ізраїльських військ із анклаву. У цьому контексті рух підтверджує свою готовність негайно вступити в переговори через посередників для обговорення деталей цієї угоди, сказано в заяві Хамас. Також в заяві бойовиків підкреслюється готовність передати управління Газою незалежному палестинському органу. Зазначу, що Хамас і досі утримує в секторі Газа сорок вісім заручників. За непідтвердженою інформацією, тільки двадцять осіб залишаються живими. Одеська трагедія може повторитися. Місто чекає на нові зливи, можливі чергові масштабні потопи. Про нову небезпеку повідомив мер Одеси Геннадій Труханов. Наразі спеціально створені комісії визначили райони та вулиці, які перебувають під загрозою затоплення в разі сильних злив. Там рятувальники уже готуються оперативно надавати допомогу місцевим у випадку підтоплень. Нагадаю, тридцятого вересня Одесу накрила потужна злива. За добу в місті випала півтора місячна норма опадів. Деякі райони повністю пішли під воду, а рух у місті було паралізовано. Жертвами стихії тоді стали десять осіб, також більше сотні людей було травмовано. На цьому я й з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.